Три ключові події до кінця року. Дивимось. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм переходьте. І на великі розбори на 2026 рік теж встигніть записатись. Кількість місць обмежена. Дивимось три ключові події до кінця року. Я навіть зроблю отак от. Ми зробимо так. Три ключові події: перша, друга і третя. Виберіть свою, виберіть, що вам відгукується, яка карта на вас дивиться, як то кажуть, і що, можливо, якась підсвічується. Довго не думайте, вибирайте свою, виберіть свій варіант. Перша, друга і третя. В описі напишу, які основні акценти до кінця року на вашу подію будуть, ну, найбільш зосереджені моменти. Тут сімка мечів. Обережно. Тут як попередження у вас іде. <clears throat> Я ж просто, дівчата, перехопила в мене <clears throat> дихання. Не вірте брехні, не вірте словам. Почекайте. В мене перекрило дихання, і я не могла говорити. Тут іде мова про слова. Дівчата, про те, що вам говорять, це просто брехня. Сімка мечів — це карта брехні, маніпуляції і обману. Тому вас хтось обманює і обманює прям горлом, а можливо, когось і душили тут. Тут може бути такий момент, бо мене аж перекрило дихання. Хто вибрав другу карту? У вас королева жезлів, можливо, це ви, Овен, Лев, Стрілець, мене дивитесь. І це прям ваша енергія, прям ваша сила. Це жінка, відьмочка, яка знає і вміє, і багато чого знає. Теж напишу події, почитайте. Ну і двійка пентаклів, третя карта — це якийсь вибір і знаходження балансу. Можливо, приймаєте рішення стосовно якихось двох варіантів. Зараз вибираєте. Не забудьте почитати в описі, напишу багато цікавого, і не забудьте підписатись. Дівчата, бережіть себе, бережіть своїх рідних і люблю. Пока.